Відеопідбірку з котами, в якій тварини лякаються огірків, виклало на своїй сторінці Facebook видання Huffington Post. Лише за 3 дні, починаючи з 15 листопада, запис переглянули понад 60 мільйонів разів. Користувачі мережі одразу ж почали висувати версії нетипової реакції котів на огірок. Одні кажуть, що спрацьовує ефект несподіванки, інші ж, що огірок нагадує тваринам змію, тому вони його і бояться. Ми вирішили перевірити це на практиці. Провести експеримент нам допомагає кіт Карамболь. Йому 7 місяців. Тварина весела та грайлива, каже його хазяйка Наталя. Однак в присутності камери поведінка домашнього улюбленця змінюється. Виманити кота з-під ліжка не вдається навіть за допомогою улюбленої іграшки.
Карамба, карамба, іди сюди, іди, киса, киса.
В якості приманки використовуємо тарілку з улюбленою їжею Карамболя. Для експерименту беремо огірок та скриньку. Овоч кота не злякав, а от коробкою тварина зацікавилась. Наш експеримент довів – коти огірковою фобією не страждають. Це підтверджують і ветеринари. Кажуть, справа в ефекті несподіванки. Однак повторювати дослід над домашніми улюбленцями не радять. Кажуть, для тварини це стрес.
Кожна тварина має свій характер, свій темперамент. І в залежності від свого темпераменту і характеру, так вона і реагує. Ну, мабуть, навіть до смертельних випадків, коли зупиняється серце. Саме простіше це може образитися, не розмовляти з господарем, тобто десь відійти в куточок, собі сісти. Може, звичайно, напакостити, те, що кажуть, напісяти в тапочки.
Під час зйомок нашого матеріалу жоден кіт не постраждав. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.